Всіх вітаю! Мене звати Яна. Ви на каналі Секрети таємного світу. Сьогодні хочу з вами поговорити про ритуал розхрещення і чи потрібно взагалі розхрещуватися. У відео лише моя суб'єктивна думка. Я не закликаю вас до дій чи бездіяльності. Та якщо ви вже тут, задайте собі це важливе питання: для чого насправді потрібне розхрещення? Адже від чогось позбуваються тоді, коли в житті з'являється щось нове, а для нього всередині вже не вистачає місця. Чи, можливо, все це старе вже не відповідає вашим вимогам і ви хочете звільнити місце для чогось потенційно нового, для чогось більшого? Що мається на увазі під цим «все»? Це той стан, коли ви починаєте відкривати для себе нові знання, коли у вашій душі зароджується схильність до іншого світобачення, відмінного від того, що вам транслювало християнство. Але в той же час ви усвідомлюєте, що не можете повноцінно зануритися в ці нові відчуття та переконання, тому що на вас лежить певний тягар минулого. Ви були похрещені і час від часу, нехай рідко чи часто, відвідували церкву. І ось тут і виникає внутрішній конфлікт. Як можна гармонійно поєднати всередині себе те, що за своєю суттю є непоєднуваним? Саме тому розхрещуватися потрібно, але не слідуючи модним тенденціям або за прикладом друзів. Це має бути усвідомлене рішення, що випливає з глибокого внутрішнього відчуття, що ця релігія більше не резонує з вашою душею, що ви знайшли інший шлях, який вам ближчий та зрозуміліший. Або ж ви тільки починаєте його шукати. І цей інший шлях не обов'язково мусить бути іншою релігією. Це може бути глибоке вірування в стихії природи, в силу сонця, в енергію Всесвіту, у будь-яку іншу форму духовності, яка знаходить відгук у вашому серці. Зрозумійте головне, я не закликаю вас виходити з одного релігійного егрегора, щоб одразу ж поринути в інший. Абсолютно ні. Кожна людина повинна самостійно знайти той шлях, який їй справді відгукується, який вона відчуває своїм єством. Розхрещення – це крок до звільнення внутрішнього простору для цих нових, особистих і глибинних відчуттів. Хто хоче більше розібратися в понятті егрегора, запрошую до перегляду відео на моєму каналі. В описі я залишу для вас посилання. Мої роздуми про релігії почалися ще в підлітковому віці, як це не дивно, приблизно з тринадцяти років.
І з часом до мене прийшло розуміння, наскільки різними є поняття вірування, віри як внутрішнього відчуття та релігії як інституту. Це дві абсолютно різні площини, що часто не мають між собою нічого спільного. Але наважитися на розхрещення я змогла лише через довгі десять, а то й дванадцять років після того, як ці питання вперше зародилися в моїй свідомості. Розумієте, це був складний і тривалий шлях внутрішніх пошуків, думок, хвилювань та навіть боротьби із собою. Бо, зізнаюся вам відверто, коли я була ще підлітком, мене навіть охоплював страх, а що, якщо Бог покарає мене за самі думки про інших богів? Можливо, християнський Бог розгнівається на мене через мої роздуми про зміну вірувань, про зміну релігійної приналежності чи навіть через мої сумніви. Тоді я ще плутала ці фундаментальні поняття – віру та релігію. Усвідомте лише, наскільки діти обмежені у своєму світогляді в рамках однієї релігії, бо часто не бачать і навіть не знають про існування альтернатив. І ось з плином часу до мене прийшло чітке розуміння, усвідомлення того, що настав мій час для розхрещення. Цей момент настав тоді, коли я почала відчувати, що енергія природи, могутні стихії землі, повітря, вогню та води, життєдайна енергія сонця – все це мені значно ближче. Мені значно ближчі наші споконвічні українські традиції, вірування в духів, що живуть на нашій рідній землі, ніж церква та чужий для мене християнський Бог Яхве. Саме тоді я прийняла тверде рішення, що мені час покинути цю нав'язану релігію і нарешті знайти свій власний, справжній духовний шлях. Виникає логічне запитання, чому ж недостатньо просто перестати відвідувати церкву? Чому ж я все ж таки раджу розхрещення? Справа криється в самому обряді хрещення. Хоч би хто що казав про безсилля цієї релігії, я все ж таки стверджую, що це потужний егрегор, і це сила. Але, на моє відчуття, це сила, що несе в собі енергію мук, страждання та гріховності. Проте кожна людина має невід'ємне право належати до будь-якої релігії або не належати до жодної, особливо якщо цей вибір був зроблений нею свідомо. А у випадку хрещення часто цей обряд здійснюється над вами без вашої згоди у дитинстві. Це був ритуал, обряд входження до певної релігійної системи, нав'язаний вам.
Тому, на мою думку, цілком логічним є бажання скасувати цей обряд, провести своєрідний антиритуал, обряд розхрещення. Звісно, це новий ритуал, що є закономірним наслідком попереднього. Адже до самого ритуалу хрещення не було сенсу проводити розхрещення, мені здається, це очевидно. Тож, коли над дитиною проводять обряд хрещення, здійснюється певний ритуал, на неї накладається своєрідна програма. Їй зістригають волосся з тім'ячка, вважається, що так блокуються її енергетичні центри – ручки, ніжки та особливо середина лобика, де знаходиться ще один важливий енергетичний центр. Так зване невидиме інтуїтивне третє око, яким ми відчуваємо та зчитуємо інформацію, ще не знаючи її свідомо. У людей ця інтуїція розвинена по-різному, у когось вона сильна від природи, у когось слабша. І під час хрещення, залежно від енергетичної сили священника, а священник – це той самий представник, своєрідний відьмак християнського культу. Відбувається блокування цих енергетичних зон. Священники також є різними за своєю енергетикою, є сильніші, є слабші. Хоча вони всі працюють силою егрегора християнського божества Яхве, хтось може провести обряд сильніше, глибше заблокувавши енергетичні центри дитини, а хтось, будучи слабшою людиною, зробить це не так ефективно. В результаті ми бачимо, що дитина в дорослому віці все одно зберігає певну енергетичну силу. Хоч і була хрещена, її енергетичне поле не вдалося перебити повністю. Тож, відповідно, для того, щоб зняти цю програму, яку накладає на вас представник християнського культу, так званий священник, необхідно проводити обряд розхрещення. Це потрібно для того, щоб зняти цю нав'язану програму, звільнити свою енергетику, розблокувати свої енергетичні центри та повернути той енергетичний потік, який стоїть між вами та вашим родом. Думаю, що про родовий зв'язок потрібно говорити окремо. Якщо вам цікава ця тема, дайте мені знати про це в коментарях. Тож, об'єктивно кажучи, єдиний природній та первинний егрегор, в якому знаходиться кожна людина з моменту народження, це її рід. Рід – це сильна енергетична система, що об'єднує всі покоління предків та нащадків. І коли відбувається хрещення, дитину ніби відсікають від цього природнього зв'язку, ставлять своєрідний енергетичний бар'єр.
У когось цей бар'єр виходить сильнішим, у когось слабшим, а в когось, можливо, й не спрацьовує взагалі. Тут все дуже індивідуально, і ми не можемо однозначно стверджувати, що будь-яка проблема у відносинах з родом є виключно наслідком обряду хрещення, адже на людину можуть впливати й інші фактори. Проте, коли християнство нав'язує дитині названих хрещених батьків, воно таким чином послаблює прямий родовий зв'язок, ніби віддаляючи її від енергії кровних родичів, від старших поколінь. Вважається, що обрядом хрещення дитина отримує свого янгола-охоронця. Але ж янголи в контексті християнства – це частина небесного воїнства, служителі Бога, які виконують його волю. Під час хрещення несвідомо для себе за дитину дають згоду її батьки та хрещені на слідування правилам християнської релігії. І, до речі, мати там не присутня. І натомість їй обіцяють захист від цього егрегора. Але ж часто ці умови не виконуються. Людина не дотримується всіх церковних правил і заповідей. В результаті виникає парадоксальна ситуація. При хрещенні людина втрачає свій природній родовий зв'язок та захист від своїх предків, які є джерелом сили її роду. І натомість нібито отримує охоронця від системи християнства, якого вона може втратити через недотримання правил цієї ж системи. Ось така маніпулятивна та досить цікава схема. Хрещення, по суті своїй, намагається перенаправити енергетичні потоки людини від її роду до іншого егрегора, створюючи штучний зв'язок та потенційну залежність. Буду рада почитати ваші коментарі та роздуми на цю тему. Або про досвід розхрещення, ваші за та проти. І особливо цікаво, чи є люди, які самі свідомо в дорослому віці похрестилися. Бо я знаю випадок, який навряд чи можна поставити в гарний приклад. Радше в приклад того, як люди легковажно ставляться до всього, особливо до релігії. Одного чоловіка запросили бути хрещеним батьком для дитини, але він не знав, чи був охрещеним чи ні, і запитати було нікого. Тому священник для того, щоб вже напевно, запропонував його похрестити.
Хоча людина раніше до церкви ніколи не ходила. Ось такий парадокс. Сумніваюся, що він навіть колись Біблію в руках тримав. Але повернімося до теми. Отож, покидаючи нав'язаний християнський егрегор через усвідомлений ритуал розхрещення, ви не лише розриваєте штучні енергетичні зв'язки, а й робите рішучий крок назустріч своєму справжньому «я», своїм глибинним кореням. Цей процес повернення – це не спринт на коротку дистанцію, а скоріше тривала та глибока подорож до себе. Крок за кроком, подібно до того, як весна неспішно пробуджує замерзлу землю, ви відновлюватимете свій втрачений потенціал. Це не станеться в одну мить, не буде раптовим осяянням. Хоча й такі моменти можуть траплятися. Це буде поступовий процес, дійсно переплетений з вашою власною внутрішньою силою та тим, наскільки глибоко ви були занурені в християнський егрегор. На це можуть піти місяці, а можливо й роки. Але час тут не є головним суддею. Головне – це ваша щира готовність до змін та наполегливість на цьому шляху. Пам'ятайте, немає правильного чи неправильного часу для повного відновлення своєї енергії після виходу з-під впливу чужої релігійної системи. Це суто індивідуальна справа. Звільняючись від нав'язаних правил та енергетичних обмежень, ви поступово почнете інакше сприймати світ. Ваша інтуїція загостриться, ви почнете краще зчитувати інформацію з тонких планів буття. З'являться віщі сни, які не будуть просто хаотичними образами, а нестимуть важливі для вас знання та попередження. Ви станете більш чутливими до енергії природи, відчуватимете її силу не як щось зовнішнє, а як невід'ємну частину себе. Також з'явиться непереборне бажання частіше бувати на природі, черпати з неї наснагу та відновлювати свій внутрішній баланс. І, що найважливіше, ви почнете відчувати міцний, невидимий зв'язок із своїм родом. Вам, в приклад, відео про сон попередження від мого дідуся. Також попрошу вас поділитися в коментарях, чи після розхрещення були у вас схожі сни, де ви отримували попередження або важливі підказки. У вас з'явиться глибоке усвідомлення того, що за вами стоїть могутня сила вашого коріння, підтримка ваших предків. Звертаючись до них у своїх думках, медитаціях, ви відчуєте, що більше не самотні у цьому світі, що ви частинка великої та неперервної енергетичної річки свого роду.
Розхрещення, я б навіть сказала, що це не акт розриву, а акт відновлення втраченої гармонії, повернення до природного стану єдності з собою, своїми предками та світом. Це звільнення простору для вашої власної унікальної духовності, яка резонує з вашою душею та веде вас вашим істинним шляхом. Діліться своїм баченням в коментарях. Всім дякую за увагу! До зустрічі на наступних відео!